Ваше блаженство, блаженніше Владико і милостивий Отець, ваші Високопреосвященства і Преосвященства, богомудрі святити церкви Христової, волею Божою, рішенням вашого блаженства та священного синоду Української православної церкви, мені недостойному випала. Велика честь стати наступником апостолів і носієм апостольської благодаті. У немочі, страсі і великому трепеті стою зараз перед вами, усвідомлюючи свою недостойність і страшуся такої величезної відповідальності на поприщі Христовому. У той же час душа моя трепетно благоговіє від того, що свята церква. Закликає мене до нового служіння, довіряючи в подальшому від імені церкви відповідати на більш складні виклики сьогодення, відчуваючи себе немічним сосудом, згадуючи слова святого Письма, хто я Господи Боже, що Ти так возвеличив мене, зараз перед моїми очима в короткий час проходить все моє життя. Що на початку 90-х років минулого віку незбагненна для людського розуму сила Божої благодаті привела мене в церковну огорожу, щоб послужити в ній даними мені від Бога талантами. Щиро дякую своїм батькам, які подарували мені життя і виховали у християнському дусі, стали моєю підтримкою і опорою. Першим моїм духовним наставником став. Блаженно спочили митрополит Чернігівський і Ніжинський Антоній, при якому я ніс і Подіякинський послуг. Під його мудрим керівництвом я робив перші недолугі кроки у духовному житті. Пізніше розпочалося моє церковне служіння, і я зрозумів, що життя в церкві відкриває неосяжний простір для вищої духовної творчості, матеріалом, для якої є душі. Довіреної мені пасли і особливо, моя власна душа, яку необхідно обробляти, піддаючи суворому та постійному самовихованню. У цей відповідальний для мене день я хочу з великою синівською любов'ю подякувати вам, ваше блаженство, за виказану мені довіру. Якщо кожному пастирю на шляху його служіння Господь довіряє кілька десятків душ, яким Він допомагає знайти шлях до спасіння, то за вами вся наша Українська православна церква, мільйони православних, які черпають в ній духовні сили. Це люди з різними характерами та по різному церковленні. Але й їх те, що церква, яку ви очолюєте, як пристоятель, Являє їм ідеал духовності та святості, і ми бачимо, які зусилля до цієї справи докладаєте особисто ви. Стати вашим смиренним сотрудником велика честь і щастя для мене. У вас, ваше блаженство, ми вчимося щодня, слова дії і все життя ваше для нас. Возрастаючих і немічних є прикладом справжнього подвижництва І дієвого будівництва благодатної фортеці Церкви Христової в думках, серцях і житті православних християн на нашій українській землі. Щасливим є той послушник, якому Бог дає в допомогу справжнього наставника. Щасливим є той послушник, який відчуває руку Божу. Всему керівникові та ввіряє себе цьому мудрому садівнику, щоб стати в подальшому, хоча б маленькою, але квіткою у Царстві Небесному. Я щиро дякую Богу, що маю наставника, який і в бурі житейського моря, і в холоді тривог, і в полуні радості завжди зі мною. Хочу доземно вклонитися своєму достойному і мудрому керівнику. Митрополиту Львівському і Галицькому філарету. Послухи, які я виконував під мофором його високопреосвященства, надали мені можливість переконатися в тому, що повсякденне життя єпископа є невідомим і незрозумілим для зовнішніх людей подвижництвом. А будь-яка висота, на яку підносить людину церква, неодмінна є висотою Голгофи. Також слова щирої вдячності хочу висловити своїм братям і сестрам зі свято Преображенського піскіпського монастиря, які протягом 16 років розділяли зі мною всі радощі і скорботи пліч опліч несли подвиг іночества. За час проведення монастиря добре зрозумів свої немочі та усвідомив недоліки. Нині, несподіваною для мене божественною волею, я покликаний до служіння єпископа. Зі смиренням і надією уповаю на всесильну і благодатну допомогу пастри Начальника Христа, предстательство причистої владичице нашої Богородиці та на супровід всіх преподобних отців і святих мужів, які понесли колись хрест архіпастерства. Я йду трудитися Господу там, де мені вказав перш Божий. Йду з твердим наміром повністю віддавати свої сили на служіння Богу, зберігати чистоту православного віровчення, охороняти церкву від ворогів видимих і невидимих. Живлю свій розум і серце надію на теплі ваші молитви, святителі Божі, перед престолом благодаті, які допоможуть мені явити себе достойним, творцем бездоганним, що правильно викладає слово істини. І прошу благословення на майбутній мій подвиг архіпасторського служіння. Прошу вас, ваше блаженство і вас, богомудрі владики, в той день і час, коли ваші руки доторкнуться до моєї глави піднести до Господа, молитви про те, щоб Він прихилив до мене милість свою і навчив у кожну мить майбутнього служіння повністю йому довіряти. Прошу Дух Господній. Дух премудрості і розуму, дух поради і кріпості, дух благочестя уврачувати мої гріховні рани, наповнити мою людську неміч, щоб непосудно і смиренно проходити мені поприще єпископського служіння на благо Матері Церкви та спасіння народу Божого. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.